Хочу привітати добровольчий батальйон. Ну що, вітання, вітання від старого бандерівця, воякам добровольчих батальйонів. Щире побажання, щоб вони перемогли страшного ворога, страшного, з яким ми боролись в 44 45 роках. Дай Боже їм помороти то, то московського ворога скоріше, як і, і краще, як ми робили. Я їм бажаю всього доброго і бути переможцями. Оці тяжкі, ну, не говорять, що це не війна, але я думаю, що це страшніше війни. Ми всі, скільки ми ще на, нас живе, небагато, ми всі бажаємо перемоги. І воно буде.